Мені 23 роки, я студент в Дніпропетровському медичному університеті на п'ятий курс. Арабська мова, і я знаю теж англійська була в школі, і третя мова – це українська. Ми перші люди, які починали вивчити українською мовою, і, ну, ви знаєте, спочатку так була важка мова. На підготовчому відділенні тут теж було в університет, медичний університет. Я сам закінчив ця мова не більше один рік. Я думаю, що було 10 місяців, і я закінчив цю мову. Тут була складніша граматика, тому що якщо ви хочете перекладати це на арабську мову, це буде інші імена, всі інші тексти буде. Слухали так, і у нас, дивіться, було як диктант, вони дали як вдома напишете цей. І через інтернет там буде теж всі ми можемо слухати, побачити, слухати і розмовляти. Якщо ми написати і ми не використовуємо цю мову, не розмовляйте, якщо немає діалогу, ви будете забувати цю мову через місяць-два. Взагалі така гарна мова, мені подобається така мова.
Мій дід приїхав сюди, подивився на страну, йому все подобалось, як люди відносяться до іншої національності. І вернувся обратно, забрав отца моєго, нас, і ми всі переїхали жити. Дома постійно на турецькій мові, тому що, ну, ми турки вдома і спілкуємося на своїй мові. 9 мов знаю. Це все язики, які відносяться до тюркських язиків. Узбецький знаю, азербайджанський, ну, два турецьких, русский знаю, український знаю, татарський знаю, греческий знаю. Ну, у мене з пам'яттю дуже добре, і, ну, в мене не було нічого складнішого. Ну, от, одно лиш з писаниною були проблеми, ну, а так все нормально. Я просто не припиняв розмовляти в магазинах, в маркетах, фільми дивлюсь на українській мові, дуже гарно розумію. З людьми спілкуюсь. Дуже багато знайомих, які розмовляють державною мовою. Я дуже багато їжджу в Дніпро, Київ, по всій Україні. Багато людей, які розмовляють на українській мові. Ну і я якби підтримую, балакаю з ними на українській. Щоб вивчити язик, просто нехай розмовляють, дивляться фільми дивляться на українській мові.
Ну, взагалі ніяких сложностей немає вивчити мову. Просто навчати українську мову це буде дуже довго. А якщо вони будуть спілкуватись з людьми в магазинах, ну, де би це не було, дивитися фільми на українській мові буде набагато швидше.